Усім здоровенькі маленькі, з вами як завжди я, Крутежник. І сьогодні ми будемо шукати суперчіт, ну, який підійде для гри, і це не скам. Дивіться, я взяв дуже багато всяких кірок, всякого такого. Не працюючі чити ми будемо класти сюди вкладку. Так, перший чит. Так, грати. Може, працює чит, я в шоці буду, якщо працює. Давайте перевіримо це. І ми, якщо я знайду нормальний чит, з цим читом буде ролик, де я буду грати на сервері в Майнкрафт. Давайте. Заходимо. Давайте для початку створимо якийсь світ і перевіримо, чи є чити. Давайте розвинений. Плоский світ, початкова карта, бонусна скриня, показка координацій, це все нам треба. Мультиплеєр, друзі, учасники, друзі, друзі, все, що треба. Так, пакет ресурсів. Активувати. Пакет ресурсів. Тут нема пакетів. Надіюсь, чіт працює. Хеймер, зміна. Коротше, погнали грати. Фу. Перший раз читом заходжу. А прикиньте собі, якщо буде працювати цей чит. Я буду в шокі. З першої попитки. У много цей чит, чи якась кірка. Чит. Я не знаю. Ну, вони там можуть літати, все робити, що хочуть. От я заспавнився. Ну, літати ні, а. Так, нічого нема. І цей чит не працює, <laughs> як ви зрозуміли. Переміщаємо його до читів, які не працюють. Так, тепер якийсь оцей тобокс. Чи що це? Я не розумію. Я не англічанин. Давайте. Що? Реклама якась. Круто. Що тут написано? Підскажіть мені у коментарях. Що це? А я поки що включу економний заряд. В смысле? Ось все. Все норм. Алло, бус. Він просто не включається. Що за чити мені попадаються, не зрозуміло. Так, давайте оце. Здається, це повинно працювати. Ще як повинно працювати. Ок, давайте просто ок нажмемо. І напишемо. І Працює. Давайте пошукаємо. Чого? Нічого подобного. Шукаємо. Треба чекати. Ну, як же по-іншому? Немає X-ray, що ли? Пишемо. Я сам пишу X. X. Ray. Хто думає, що я неправильно пишу? Всі. Я вже злюсь. Пишу. Издеваетесь? Пижи. Вау, ура. X-ray. Окей. А, X-ray. А де X-ray сам? Я юмора не зрозумів. Так я ж правильно написав, так? Шукати. Давайте. І оце по-вашому X-ray? Дивно якось. Не бачив ніколи такого самого крутого X-Ray. Давайте скачаємо якийсь мод, будемо виживати. Відкрити. Фу. Хто хоче поскоріше ролик з вебкою, будь ласка, наберіть пошвидше ці перегляди чи лайк. Подобайки теж добре. Ну, краще все-таки ж не подобайки, а підписки на канал. Я буду у шоці, якщо реально ми наберемо 100 підписників. А якщо ви наберете 1000 підписників, я 100 пудов випущу ролик з вебкою і ролик там, де я тролю стрімера. Надіюсь, ми наберемо 1000 підписників. Це дуже складно, я це розумію. Так, що? Скільки мені років? 65, 60. Давай, чити, чити. Так, пишемо. X.
X-ray. Алло, ви. Давайте. Так. А якщо так? І нічого подібного нема. Точки, все круто, тільки це не чити. Давайте перевіримо ще один чит. А тут, можливо, працює. О, Майнкрафт, Майнкрафт, please, please. Please. Працює? Будь ласка, скажіть, що так. Я запущу, коли воно тільки завантажиться. Хвилинку. А. Так, це треба сюди вже. Зараз поставлю паузу, напевно. А коли завантажиться, продовжимо. В смысле? А, паузи нема. Вау! Без паузи будемо знімати. Так. Цей теж не працює. А оце? Так. Це що? Так, що це? Не зрозуміла яка штука. Я не розумію, що це. Давайте це теж, це не чити. І залишилось. Тільки один чит, ну, будь ласка, працюй. Давайте поспам. Ось. <laughs> Не знаю, мені 4 роки. Мені 5 рочків, так. Карти, ти. А чи ти? Карти. X тире Ray. Искать. Це X-Ray по-вашому. X-Ray, будівлі, всяке таке, текстури. О, в текстурах. А, ні, а, не дони. Чого? Нічого хорошого. Я не знайшов нормального чита. Чого, пацани? Сьогодні вийде ролик там, де я буду грати з модом. Того що це все моди. А з вами, як завжди, був я, Крутежник. Усім бувайте!